Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні отримала замовлення Доктор Клінік. І ця компанія актуальна тільки для моєї країни, і тому вона буде на мові. А решта буде видно. І замовлення було не дуже велике. І ось таке мило в замовленні. Я їх отримала, замовила, мабуть, упакували дуже добре на цей раз. Я їх по акції замовила аж три штуки. Гарно їх беруть, гарне мило. Ось можете прочитати. Ну, раз беруть, значить, подобається. Мені аби брали. Так, замовила ось такий <clears throat> гель для інтимної гігієни, екстракт ромашки та алоє вера. Запитують ромашку. Оріфлейм щось не попадається. Ейвон немає помпи. Ось так. Один раз брала, <clears throat> забрали. Нарешті <clears throat> з'явилась шампунь з кропивою. Брали і запитували, але довго тривало їх не було. Оце з'явилося. <clears throat> Клієнти кажуть, що дуже гарна. <clears throat> І запитували. Так, що в мене ще на замовленні? <clears throat> Так. На вулиці начебто й тепло, а в хаті холодно. Ой, бачите, приходиться так. Ось таке мило прийшло в подарунок. Мило для рук, не брала такого. Мене замовляли тільки з олівкою. Оливкою. Можливо, треба було з оливкою вибрати. Але вибрала те, що вибрала. <clears throat> Хай беруть, кому потрібно. <clears throat> Ось такий шампунь ще замовила. Немає, а є руський шампунь з яблучним уксусом. Так. Написано по-російськи.
Так. А ось шампунь з яблучним оцтом. Дуже гарно беруть, волосся гарне, блискуче, дуже подобається <clears throat> клієнтам. Але дивлюсь, у наступному каталозі вже дорожче. Поки по старій. Ось так. Я його ще не тестувала, не пробувала. І таку масочку ще замовила. Розібрали всі масочки. Щось мені так важко ці маски вибирати. <clears throat> Дуже гарно, якщо є гроші заказати, замовити декілька. А як одну і сидиш 3 години, поки замовиш. Так, склад: сік алоє, гіалуронова кислота, олія чайного дерева. Беруть гарно, подобається. <clears throat> Мені не підійшла. Що є, те є. Ну, якщо клієнти беруть, то значить подобається. Так, і парфум. Такий парфум <clears throat> є у мене мій. Брала тестером, але не буду, мабуть, брати тестером. Відкрию, провірю цей. У мене спрей щось перестав працювати. Ох, зачепила. Ось так виглядає парфум цей. Щось послідній час іде з мотлохом. І щось він такий заляпаний, заляпаний. Ним що? Щось затуляли чи що. Надо <clears throat> провірити тепер спрей тут. Як працює. Так. Запрацював начебто добре. Так, це новачок тільки прийшов. Зараз свій. То, наче як відрізняється ось мій. Дивіться, навіть по кольору мій настоявся вже рожевий який. А цей ще такий більш прозрачний.
Погано працює, надовго хватить. <clears throat> Так, моєму вже десь рік, більш насичений, більш яскравий аромат. <clears throat> Це солодкий, квітковий, карамельний. Дуже гарний, мій чистенький. Це. Ой, щось, мабуть, хоч і беруть гарно цей аромат, але, мабуть, я більш і не буду із-за цього мотлоха замовляти. Щось мені цього хватить надовго, тому мені другий не потрібен. Це мені щось не подобається, цей мотлох. Але аромат дуже гарний, подобається. Хто любить солоденьке, він ніжний, квітковий, ванільний. Чути його і на другий день, і він трохи не такий, більш такий ванільний, і його ну, не такий, як в перший день, але дуже красивий і комплементарний. Збирає компліменти тільки так. Дуже приємний, ненав'язчивий. <clears throat> Ну, спреї, спреї, спреї ці. У мене ось такий ще коробочок був ось, а зараз ось такі коробочки роблять. Так, і що тут зосталось? Зостався ось такий на жовтень. Так, жовтень щас. Жовтень у нас там. А це у нас на листопад. От такий. І ціни, дивлюсь, тут збільшились, але і акцій додавалось. Так що ось тільки палітра кольорів більш лякаюча, чим виявляє бажання купити якісь. Мабуть, тут гарні кольори, але не на картинці. Ось би й сама хотіла, але треба буде просити, щоб десь вислали більш Вислали з свотчами. Тут ось що це ми тут маємо. Парфумована вода для жінок. Ого, з якими шариками <clears throat> 100 мл. Мабуть, гарні, незнайома. І по 499 гривень. Бодіміст для тіла. Ну, будемо чекати огляди других блогерів, в тому числі Олі Резнік. Мабуть, у неї там буде все. Подивимося, послухаємо. Ну, тут те, що і завжди, каталоги не сильно різняться, тільки тим, що більше акцій додають. От і тут мінус 20, але для моїх клієнтів така ціна, що й 20%. Ну, а ті на кожен другий, да, ні. То мимо мене. У мене ось така чоловіча водичка, 100 мл, ось яка ціна, і буду неї продавати і продавати ще. Так, нічого особливого, те, що кожен раз. Тільки на деякі продукти трішечки більша ціна. Ось, бачите, було 199, а тепер 209. Але є акція. От 209 і 2 по. Ну, пишуть 2 по, а зазвичай один по верхній ціні, а другий по нижній. Чомусь так. Так, особливо, як все завжди. І така ось. На кожні 159 гривень по 169 це у нас матова помада. Ось якось так. Гарний, красивий каталог. Але як не хочеться зими. Зовсім не хочеться зими. Я хочу вже весну. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Всім всього доброго, хорошого і до зустрічі.